Номера снимите на машине.
И второй тапочек тоже там лежит. Поставь напротив тапочка, чтобы по диагонали они мерили.
Сейчас я вам покажу.
Ребенок там не лежал.
Вот,
Дитина лежала, вони встали коло самої посередині, оця машина, отут він лежав.
Вот тут на месте.
Ну так это грузят на носилки.
К нему сюда скорая подъехала. ГАИ бездействовала около часа, если не больше. Дважды я звонила на 102 с жалобой. Они бросали трубочку. Не оградили ни места, ни замеров, ничего. Вот сейчас то, что происходило, это то, что мы дождались с начала шестого.
Мы живым щитом стали, перекрыли дорогу, потому что дело в том, что он начал открывать движение, убирать сам это, тут приехали еще крутые машины какие-то, начали тут это, мы закрыли дорогу, чтобы никто не ездил.
Я почула удар, вийшла, дитина вже лежить, немає нікого. Приїхав один мент, отут став і сказав, хай машини проїжджають собі і їздять. Ми перекрили раз дорогу, вторий раз ніхто нічого не робив. Там ударив семилітню дитину. Тапочки воно там, дитина тут.
И теперь видите, след идет.
Я вижу.
Вот это след автомобиля, блокування коліс внаслідок спрацьовування гальмівної системи АБС.
Тут немає, а там далі є, согласен.
Тут де я вам сейчас скажу, де він закінчив.
Ось все начало.
Мужчина, давайте я
Ось все начало. Оце начало торможення.
Ото, да, ото палець.
Шановний, бачили б ви цю дитину, яка вона, яке торможення.
Потім знаю. Отам, де його речі, виходить, бачите, що нема тормозного путі. Він мені вибіжав прямо на машину. Я його вже побачила напроти пасажирського сидіння. Я відразу остановилась, тому що, ну, нема тормозного путі. Якщо б я його бачила, я б тормозила. Я відразу остановилась, от мальчик тут живе, він перебігав дорогу, туди вийшов батько. Їхала заді мене машина, кофейний, господи, москвич, дані є координати. Він мені допомог викликати швидку допомогу, тому що я не могла, я телефоную, а там постійно зайнято. Він визвав і сказав, що бачив все, залишив свої дані і поїхав, бо поспішав. Ну і потім викликали ГАІ, міліція, прокуратура.
Тобто ви побачили, коли він вже був, ну, порівнявся?
На дорозі, да, я його вже побачила на дорозі. Під час удару, да.
Ну як під час удару. Я побачила, як, отак як він, як сказати, Боковим зором я побачила, як він вискакує, тобто я його побачила вже десь, він якось випригнув на дорогу.
Ну, боковим зором, я так розумію.
Получається, прямо під машину.
У вас на спідометрі було?
Я їхала зі скоростю. Так, ну я їхала небагато, ну десь може, ну, 60 кілометрів максимум, тому що це не моя машина, я, ну як вам сказати, я не їжджу швидко.
Ну, я розумію, ви когось обганяли, можливо, хтось не заважав, нічого, просто собі їхали.
Ні. Ні. Єдине, що могла, і коли побачила, що він вискакує, я вільнула рулем.
А, тобто ви правіше їхали, да? Я так
Да, я їхала туди ближче. Це я вже крутнула рулем, тому що...
Цих машин тут не було, тобто це вже приїхали.
Ні-ні-ні, це все приїхали, нікого не було, людей не було, а одним тільки за мною їхав москвич.
Ну, Короче, ви вліво, я так понял, махнули, да?
Ну да, вліво, да. Єдине, що я остановилась, вийшла, він лежав вже тут на дорозі.
Знаки надо. Надо какой-то полицейский.
Знаки ограничення 40 кілометрів.
Здесь у всех тут же ж летят они.
Одностороннее движение Чапаева сделали.
И двухстороннее. У нас раньше ездила одна дорога на Чапаева, была на Пушкина. Сейчас сделали.
Зараз зроби одностороннє, вони літати ще більше будуть.
Ну так надо какие-то ограничения.
Бо встречного не буде.
Встречного не буде.
Взрослые не могут перейти. Это вообще, это уму надо перекопать его вообще. Не была она, была бы кто-то другой, потому что это без конца у нас здесь.